Схоже, що норвежці вже вирішили пробігти естафету та взяти перше місце. Вітаю на каналі Біжи Стріляй, і я вам швиденько розповім про чоловічий пасьют. Перемогу здобув Йоханнес Тігнес Бьо, який фантастично провів гонку з чотирма нулями. На другій позиції Йоханнес Дале, який до останнього претендував на перемогу, та на третій позиції Тар'я Бьо, який на останньому колі все ж відірвався від Лейгреда. Серед українців найкраще став Дмитро Підручний, який чудово провів гонку, піднявши з п'ятдесят другої позиції на дев'ятнадцяте та ще з двома колами штрафу. Антон Дудченко ще не знайшов свої кондиції та завершив гонку на сорок дев'ятій позиції з чотирма колами. По швидкості на трасі Йоханнес Дале був найшвидшим. Йоханнес Тігнес Бо програв всього одну цілу чотири десятих секунди, Стрьомсгейм плюс шістнадцять цілих чотири десятих, Дмитро Підручний тринадцята позиція плюс сорок шість цілих три десятих, Антон Дудченко сорок сьома позиція плюс дві хвилини сімнадцять секунд. Які ваші враження від гонки? Пишіть коментарі. До побачення!